Доброго дня, компанія «Автопарк», місто Львів. Сьогодні до нас на продаж заїжджає Passat B6 2007 року випуску в дуже гарному стані, в білому кольорі, ходова частина повністю перебрана і на класній комплектації. Автомобіль у нас в чорному кольорі, на чорному комбінованому салоні алькантара плюс шкіра, електричне регулювання спинки та подушки, двохзонний клімат-контроль з підігрівом передніх сидінь, велика мультимедіа, штатна, шестиступінчата коробка передач, двохлітровий дизельний двигун на 140 кінських сил, також мультикермо, круїз-контроль, датчики світла та дощу, всі електросклопідйомники, підігрів дзеркал та електрорегулювання. Перейдемо до задньої частини салону. Також шкіра плюс алькантара в дуже гарному стані. Стеля без плям та затертостей, дверні карти без царапин, без нічого. Автомобіль у нас 7-го року. Дуже збережений стан автомобіля. По Європі він їздив до 2021 року, з 2016 по 2021 їздив батько теперішнього власника. Теперішній власник володіє ним з 2021 року. Автомобіль повністю зроблений та обслужений, ніяких нарікань по двигуну та по коробці немає. ГРМ замінений на 190 тисячах. По ходовій все в ідеалі. Переглянути його можна на вулиці Володимира Великого, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг.